М, до речі, щось ми не працювали з родовими заборонами. Мене дуже багато людей запитують: Юля, а коли ми по суботах будемо пропрацьовувати родові заборони? Так ось, працюємо з родовими заборонами. Хай нам наша підсвідомість підкаже, якою забороною ми будемо працювати цей тиждень. І в суботу будемо вирішувати, де у нас ще щось там. Ця заборона, де вона з'явилася, відкіля, і хто нам її передав, і як з нею працювати, щоб вирішити, щоб це не передавалося до наших діточок. В мене випала картка, хай підсвідомість підкаже нам, з якою забороною працювати. Так як я ще не вибрала, але ця картка випала, я вибираю із колоди, а це буде додатково. Не будь счастливым. Не будь счастливым – это одна заборона, а друга – не имей, не моги. Моє завдання – випишіть у себе десь у зошиті, з чим асоціюються у вас ці заборони, коли і де ви їх зустрічали. Може, у батьків, у дідусів, може, в дитинстві. Не имей, не моги, не будь счастливым. Почему опасно и страшно быть счастливым, и почему опасно и страшно не иметь что-то и не мочь что-то сделать? Что за этим может последовать? Ну, а в субботу у нас будет прямой эфир в Фейсбуке на індивідуальну проработку. Хто хоче долучитися, долучайтеся у групу в Телеграм. Ну і також у суботу о шістнадцятій будемо проводити ігру «Сила роду». Про що ця ігра, можете подивитися, я раніше викладала інформацію. Запис у особисті повідомлення. Янголи-охоронці всім пока-пока.